Вітаю вас! Хочу зробити цікаве відео. Дуже цікаве. І так, українці готові святкувати Новий рік. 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 Прийми паузу. Вони всі чекають, ми всі чекаємо одного, правда? Кажи так життю. Свято хочеться, спокою. А тепер дивіться. Хтось хоче трошки почекати, хтось живе повноцінне життя, хтось думає і хтось завжди його святкує. Ймовірність висока на дні колоди. Тобто українці, в принципі, готові святкувати Новий рік. А ще більше вони готові до того, щоб святкувати його з позитивом і з хорошими новинами. Те, чого так не вистачає нам усім. Давайте ще я вам зроблю пораду сюди ж. Оракулам. Українці готові святкувати Новий рік. Українці готові святкувати Новий рік. Дивимось. Вдача. Можливості. Зміни чекають. Дуже чекають змін. Хочуть приємну компанію, хочуть, щоб всі були вдома. І вибір. Розумієте? Хтось їде додому, хтось з дому, хтось когось чекає. Але вони готові. Вони реально готові. Новини. Чекаємо приємних новин, чекаємо всього. І готові ось до втрат. Про фінансові витрати, все сюди. Святкові витрати і не тільки. Я хочу, щоб ви розуміли, ми готові до свята, ми готові святкувати. Тільки нам треба трошечки впевненості, визначеності і всього іншого. Ось так.